Що буде, якщо сверлом по бетону сверлити деревину? А якщо сверлом для кахелю? Залишайтесь з нами, зараз перевіримо. І так, маємо сверла діаметром 10 мм. Для бетону, для скла та плитки, для металу та для дерева, як еталонний варіант. Беремо ось такий брус, дриль шуруповерт 20D та спробуємо просверлити по 3 отвори. Для чистоти експерименту візьмемо таймер, щоб ще й швидкість порівняти. Починаємо зі сверла по бетону. 1, 2, 3. Як побачили, свердло йде доволі важко, воно нагрівається, деревина підгорає і в середньому на один отвір виходить 1 хвилина. Наступним свердло по металу. Поїхали. Друзі, це було дуже швидко, 2 секунди на один отвір, але коли свердло вже заглиблюється, відчувається, що кромка чіпляється за дерево. Наступне свердло по кахелю. І мені здається, це буде весело. Як не дивно, іде дуже м'яко, і на один отвір в середньому виходить 13 секунд. І, власне, сверло по дереву. Друзі, 3 секунди на отвір. Іде дуже м'яко, як ніж крізь масло. І головне, вони виходять рівними і нерваними. Тепер ви знаєте, що буде, якщо ви переплутали сверла або потрібного у вас немає, і лінь йти до магазину заради одного отвору. Пишіть у коментарях, що ще протестувати та перевірити. До нових зустрічей!